Томат сорту ракета супроводжує дачника ще з радянських часів, ностальгічно надійний, він незмінно фігурує в переліку сортів, що висаджуються на ділянках, і нехай у томата не важкі плоди, що грають відтінками смаку, як у пізніх помідорів, зате залп батареї скорострільних томатів ракет постійно виручає господинь. Історія вирощування сорту томатів ракета. Сорт був створений на дослідно-селекційної станції Кримська в сімдесяті роки минулого століття. Авторство належить вченим, фахівцям з пасльонових культур Анатолію Микитовичу Лук'яненку та Сергію Федоровичу Гавришу. Заявку оформили тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, забезпечивши новорічний подарунок дачникам і фермерам на наступні кілька десятків років. Ще через п'ять років сорт був включений в держреєстр по центрально-чорноземному, північно-кавказькому, Уральському і західносибірському регіонах для вирощування у відкритому ґрунті. Завдяки стабільному плодоношенню і невибагливості сорт томатів ракета успішно культивують і за межами регіону доступу, в тому числі і захищеному ґрунті. Відео про вирощування сорту томатів ракета в захищеному ґрунті, опис сорту томатів ракета у жаркому кліматі при достатній освітленості кущі у відкритому ґрунті зазвичай виростають до вісімнадцяти-двадцяти сантиметрів, облистяність рослин слабка. Листя темно-зелені, міжвузля на пагонах короткі, китки зібрані в прості суцвіття по чотири-шість штук. Перша плодова кисть закладається над п'ять-шість листом, інші – через кожні один або два листа, плоди довгасто-овальні, з витягнутою верхівкою, поверхня гладка, забарвлення незрілих томатів зелена, стиглі, червоного кольору. Шкірочка щільна, але не груба, не схильна до розтріскування, м'якоть м'ясиста, в міру соковите, число насіннєвих камер два-три. Смак свіжих томатів оцінюється дегустаторами в три сім чотири нуль бала, вага одного плоду зазвичай тридцять чотири п'ятдесят вісім грамів. Вміст сухої речовини в соку досить висока – чотири сім шість нуль. Залежно від умов вирощування цукристість коливається в межах два один три сім. Плоди універсального застосування використовуються в свіжому вигляді, салатах, приготуванні підлив і соусів, зручні для цільноплідного консервування у власному соку, маринування і заготівлі різних закусок для зберігання, лечо, апетитки і ін міцні невеликі помідорчики гарні в засолюванні. Характеристика сорту томатів ракета – середньоранній компактний сорт з детермінантним типом росту. Плоди достигають через сто двадцять два — сто двадцять дев'ять днів після появи перших сходів, перевага сорту в дружній віддачі врожаю. Помідори можуть залишатися на кущі, не перезріваючи і не тріскаючись, все це забезпечує можливість механізованого збору плодів. Урожайність сорту при одноразовому зборі плодів коливається в межах триста двадцять вісім — шістсот вісімнадцять сантиметрів.
При багаторазовому зборі томатів цей показник ще більше і становить чотириста вісімдесят вісім шістсот п'ятдесят чотири цга, що перевершує врожайність стандарту новинка Придністров'я. Томати сорту ракета добре переносять транспортування, можуть довго зберігатися. Так як інтенсивно зростаючий кущ відчуває велику потребу в калійних добривах, важливо забезпечити рослинам необхідну підгодівлю. Томати ракета не уражаються грибковими та бактеріальними хворобами. Вирощування сорту томатів ракета висаджують ці помідори розсадним способом. Насіння висівають приблизно за два місяці до передбачуваного терміну висадки, висаджують в ґрунт після того, як пройде загроза поворотних заморозків і встановиться тепла погода. Зважаючи на малу облиственності і невеликого розміру кущів, допускається загущена посадка, але городники відзначають, що при сприятливій погоді і інтенсивних підгодівлі, особливо при вирощуванні в захищеному ґрунті, зростання куща істотно перевершує заявлений розмір. Це потрібно врахувати при висаджуванні розсади. Рекомендаціями по загущеній посадці варто керуватися в південних регіонах з посушливим кліматом, там кущі не переростають. Оптимальна схема розташування лунок ряду тридцять-сорок сантиметрів, в міжряддях залишають по сімдесят сантиметрів. Рекомендована щільність посадки кущів на один-два, не більше п'ять-шість рослин. Практично щороку моя знайома ділиться власною розсадою ранніх сортів томатів човник і ракета. Сама вона вирощує ці помідори ще з радянських часів, справедливо вважаючи їх невбиваними. В описі Галини Павлівни підкуповувала простота догляду, нічого не потрібно робити, сорти стійкі до спеки і холоду, не хворіють, не вимагають особливих агротехнічних прийомів. Плоди з комфортом укладаються в банки при консервуванні. У перші роки я намагалася, за порадою Галини Павлівни, не пасинкувати, не підв'язувати і не проріджувати листя, але безуспішно, щось обов'язково доводилося робити, тому що у відкритому ґрунті кущі у мене ніколи не залишаються низенькими, а виростають мінімум до півметра, вони вимахували в висоту, щоб потім завалюватися під вагою плодів, вбивала кілочки в спішному порядку, травмуючи коріння, якщо їх не пасинкувати в умовах близької посадки, то незабаром все гілочки можуть сплутатися, а це ні до чого доброго не призводить. Плоди ховаються в переплетенні пагонів. Зараз я знаю про особливості зростання цих сортів помідора на моїй ділянці, тому без стресу і клопоту збираю рівні міцні плоди томатів нерозлучників човник і ракета. Для вирощування в умовах центрального регіону, особливо в Київській області, краще формувати рослини. Кущ ведуть в два-три стебла.
Після цвітіння прибирають листя під плодової пензлем. В умовах недостатнього поливу рослини можуть віддавати поживні речовини листю, які виступають конкурентами плодів. Інтенсивне дозрівання плодів вимагає рясних підгодівлі для томатів сорту ракета. Можна при посадці закрити в кожну лунку по двісті-триста золи, що забезпечить підживлення рослин калієм. Першу підгодівлю вносять через два тижні після висадки розсади в ґрунт. Розчиняють сорок суперфосфату в десять літрів теплої води і вносять під корінь. Цієї кількості вистачає на п'ятдесят кущів. Через сім-десять днів аналогічним чином дають сульфат калію. Для позакореневого підживлення готують слабший розчин – один стл. Сульфату калію або суперфосфату розлучається в один л теплої води, потім обсяг рідини доводиться до десяти л. Отриманим складом оприскують рослини, деякі городники використовують особливу поливальну яму для підгодівлі рослин. Викопується яма об'ємом в двадцять л, навколо неї по вершинах квадрата на відстані п'ятдесят см один від одного висаджується розсада томата, на дно ями викладається або літр золи, або по сто суперфосфату, сульфату калію і мікроелементних добавок. Зверху кладуть подрібнену свіжоскошену траву так, щоб вона височила над ямою на висоту до двадцять-тридцять сантиметрів, поливають теплою водою. Все це перепреває, забезпечує розташовані поруч кущі інтенсивним харчуванням і вологою. Траву додають в яму не частіше три рази за сезон, щоб рослини не жирували. Вважається, що на двадцять чотири кущі цілком вистачає шість ям. При кожному поливі в яму вноситься двадцять літрів теплої води. Незалежно від способу поливу в сонячні дні подають воду два рази. Прохолодну або дощову погоду полив урежають. Після дозрівання врожаю залишається зібрати томати, викопати кущі, посіяти сидерати або осінню зелень. Відгуки про сорт. Сорт помідор ракета, опис виробника. Середньоранній сорт з дружним дозріванням плодів, супердетермінантний, компактний, слабообліственний, плоди подовжено овальні, з витягнутою вершиною, характеризується стійкістю до механічних пошкоджень і хвороб, хороша транспортабельність, вирощується у відкритому ґрунті, рекомендується для консервування. Скажу, що цей сорт компактним не був, скоріше середнім, решту все підтверджую. Плоди красиві, крепеньке по сорок-шістдесят г, висіли кистями і досить дружно встигали для консервування в малій посуді. То що треба. Діти підтвердили, що при перевезенні зовсім не пошкоджуються і досить лежання. Сановний, Ставропольський край, Форум дача Рюфорюм Вєвтопіц три нуль п'ять вісім. Томат човник, висота до п'ятдесят сантиметрів, не пасинкувала, посів на розсаду чотири квітня, уражається вершинною гниллю, хоча і слабо, смак на чотири, соковитий, але кислуватий, шкірка тверда, повністю ідентичний йому томат ракета, Юлія чотири вісім, Липецьк, Форюмгою серю триац один сім вісім п'ять один сім, пабе сто шістдесят шість. Скажу про ракета, не рекомендую, обільноурожайний, але смаку ніякого. Відкритий ґрунт, Валентіна Хц, Ответ Мейл Люк Вестіон один дев'ять вісім один чотири нуль сім дев'ять один, відгук, насіння томата. Ракета, хороший сорт, компактні кущі, плідний, один чотири нуль сім два нуль один п'ять, переваги, хороший урожай, невисокі кущі, добре росте в маленьких горщиках, недоліки, всередині немає соку, м'якоть схожа на кашу хворів, для вирощування на балконі посадила насіння ще в лютому, так як сорт не дуже ранній, була мрія в червні отримати урожай. Довелося підсвічувати лампою до самого квітня, якраз в квітні переставила на лоджію. І один липня я, я зняла перший урожай. Кущі дуже плодовиті, на кожному десять-дванадцять томатиків, помідори по тридцять п'ять п'ятдесят грам, що дивно, навіть зовсім стиглий помідор біля плодоніжки все одно всередині зелений. Те, що мені не сподобалося, це те, що в помідорі немає соку, всередині він як каша. Мені пояснили, що це він просто м'ясистий. Не зовсім мій улюблений варіант, але кущі невисокі, шістдесят-сімдесят сантиметрів, урожай хороший, в майбутньому буду садити цей сорт. Ми чотири п'ять два Україна Київ Х Т П. Оцовікцом Ревіов два два п'ять нуль нуль вісім шість. Хтну надійний і невибагливий сорт ракета придбав зоряний статус і у дачників, і у фермерів. Вже сорок років ці томати не сходять з городньої орбіти. Урожайний і ранній сорт ракета продовжує поставляти на стіл міцні помідорчики, як в далекому радянському дитинстві, і поки ніщо не віщує змін.